Всім привіт, вітаю на каналі Фармопіка. Сьогодні ми розберемо одне з найпопулярніших та найважливіших питань у медицині: чим відрізняється вірусна інфекція від бактеріальної? Це здається простим, але в реальному житті помиляються навіть дорослі, і часом дуже серйозно. Більше того, неправильне розуміння цих двох типів інфекцій призводить до головної проблеми нашого часу – неправильного прийому антибіотиків. Тож давайте розкладемо все по поличках. Що таке віруси, що таке бактерії, як вони працюють, як проявляються, як їх лікують і чому плутати ці інфекції може бути небезпечно. Вірус – це фактично мікрочастинка, яка навіть не вважається повноцінним живим організмом. Він не може жити самостійно, не може їсти, дихати, рухатися чи розмножуватися. Вірусу потрібна клітина господаря – людська, тваринна або бактеріальна, щоб змусити працювати на себе. Простіше кажучи, вірус – це флешка з поганою програмою, яка перепрошиває клітину, щоб створити тисячі нових вірусів. Їх розміри настільки маленькі, що навіть звичайний мікроскоп їх не побачить. Бактерії – це повноцінні живі істоти. Бактерії значно складніші. Це одноклітинні живі організми, які можуть самостійно розмножуватися, добувати енергію, виживати в екстремальних умовах, будувати колонії. Деякі бактерії корисні, наприклад, ті, що живуть у кишечнику і допомагають нам перетравлювати їжу, але інші можуть викликати серйозні інфекції. Як ці інфекції потрапляють у наш організм? Вірусні інфекції найчастіше передаються повітряно-крапельним шляхом, кашель, розмова, під час торкання предметів, на яких є збудник, через воду, продукти чи кров. Вірус проникає всередину клітини і починає її захоплювати. Коли заражених клітин стає багато, з'являються симптоми. Бактеріальні інфекції. Бактерії поводяться інакше, ніж віруси. Вони здатні активно розмножуватися на слизових оболонках, виробляти токсини, що шкодять організму, проникати в тканини та спричиняти локальне запалення. На відміну від вірусів, бактерії – це повноцінні живі мікроорганізми. Їх можна вирощувати на поживних середовищах, де вони формують видимі колонії.
Симптоми, як зазвичай проявляються ці інфекції. Одразу важливе уточнення: симптоми не дають можливості поставити діагноз вдома. Це лише загальні тенденції. Як зазвичай проявляються вірусні інфекції? Віруси найчастіше викликають так звані системні симптоми, тобто ті, що впливають на організм загалом: підвищена температура, часто 38-39 градусів, слабкість, головний біль, нежить, кашель, біль у горлі. Вірус атакує одразу багато систем в організмі, тому ми відчуваємо себе розбитими. Бактеріальні інфекції зазвичай мають локальні симптоми, тобто вони вражають конкретне місце: гнійна ангіна, сильний біль у горлі, наліт на мигдаликах, отит, біль у вусі, синусит, сильний біль у ділянці під очима, пневмонія, кашель, утруднене дихання. При бактеріях часто видно або відчувається гнійне або дуже виражене запалення. Температура – вірус чи бактерія. Поширена помилка. Якщо температура висока, це бактерія. Це неправда. Вірусні інфекції часто дають високу температуру, особливо у дітей. Бактеріальні можуть давати як високу, так і нормальну, залежно від локалізації, що може бути підозрілим. Температура тримається 3-5 днів і не знижується або зростає, але це лише сигнал звернутися до лікаря, а не діагноз. Чому люди часто плутають вірусні та бактеріальні інфекції? Тому що симптоми дуже схожі: кашель, нежить, біль у горлі, температура, але причина різна. Дві людини можуть виглядати однаково хворими, але перша має вірус, наприклад, грип, друга має бактерію, наприклад, стрептококову ангіну, а третя може мати вірус, на який сіли бактерії. Це називають бактеріальною суперінфекцією. Як лікар відрізняє вірус від бактерії? Є кілька інструментів: аналізи крові, певні показники, лейкоцити, нейтрофіли можуть вказувати на бактеріальне запалення, швидкі тести, наприклад, тест на стрептокок, тест на грип, тест на ковід. Це дозволяє дізнатися природу інфекції за 5-10 хвилин. Посіви. Беруть мазок або кров і вирощують бактерію у лабораторії. Це найточніший метод, але займає дні. Лікування. Найважливіша відмінність. Ось ключовий момент. Антибіотики діють тільки на бактерії, на віруси не діють. Навіть найсильніші антибіотики не можуть знищити вірус. Вірус знаходиться всередині клітин, тому антибіотику просто нема куди потрапити.
Як лікують вірусні інфекції? Вживання великої кількості рідини, жарознижувальні, відпочинок, симптоматичне лікування від кашлю нежиттю. У деяких випадках противірусні препарати. В організму є сильна імунна система, яка сама справляється з більшістю вірусів за кілька днів. Як лікують бактеріальні інфекції? Антибіотики, які підбирає лікар. Контроль стану. У складних випадках госпіталізація. Антибіотики знищують бактерії або блокують їхнє розмноження. Чому небезпечно пити антибіотики про всяк випадок? Вони не працюють проти вірусів. Вони вбивають корисні бактерії організму. Людина може отримати побічні ефекти. Найгірше – бактерії стають стійкими. Це називається антибіотикорезистентність. Одна з найбільших загроз цього століття. Світ уже стикається з бактеріями, які не реагують на жоден відомий антибіотик. Коли вірус переходить у бактерію, таке трапляється, наприклад, після вірусної застуди з'являється бактеріальний синусит або отит. Чому так? Вірус послаблює місцевий імунітет, і бактерії отримують шанс розмножитися. Але це не означає, що кожна застуда закінчиться антибіотиками. Це міф. Підсумок. Простими словами, віруси, дрібні паразити, живуть лише в клітинах, викликають загальні симптоми – температура, слабкість, кашель. Антибіотики на них не діють. Бактерії, живі мікроорганізми можуть розмножуватися самостійно і викликати локальне запалення. Лікуються антибіотиками. Симптоми схожі, тому без лікаря чи аналізів точно відрізнити неможливо. Неправильний прийом антибіотиків небезпечний. Вірусна інфекція часто минає сама, бактеріальна потребує медичної допомоги. Чому одні люди хворіють частіше, а інші рідко? Важливо розуміти, що частота вірусних і бактеріальних інфекцій залежить не лише від сили вірусу чи агресивності бактерій, а й від особливостей нашого організму. Імунітет. Наш імунітет – це складна оборонна система, яка працює весь час. Якщо організм виснажений, не досипає, переживає стрес або має дефіцит певних вітамінів, він слабше реагує на інфекції. Саме тому двоє людей можуть жити в одному домі, а захворіє тільки один.
Найкраще лікування – це правильна профілактика, і вона набагато простіша, ніж здається. Гігієна, регулярне миття рук, уникання дотику до обличчя і дезінфекція значно знижують ризик зараження вірусами та бактеріями. Це проста звичка, але вона працює. Провітрювання. Віруси люблять закриті приміщення з поганою вентиляцією. Свіже повітря зменшує концентрацію вірусних частинок у кімнаті в десятки разів. Вакцинація. Проти деяких вірусів існують ефективні вакцини: грип, кір, гепатит Б, COVID-19 та інші. Вакцини не лікують хворобу. Вони тренують імунітет, готуючи його до зустрічі з вірусом. Здоровий спосіб життя, сон, рух, збалансоване харчування – це основа сильної імунної системи. Без цього навіть найдорожчі ліки не дадуть максимального ефекту. Коли потрібно негайно до лікаря. Хоч більшість інфекцій минає сама, є симптоми, які не можна ігнорувати. Температура понад 39, що не збивається, утруднене дихання, сильний біль у грудях, блювання та діарея з ознаками зневоднення, висип, який швидко поширюється, різкий біль у горлі з неможливістю ковтати, підозра на пневмонію, судоми або втрата свідомості. Стан не покращується після 4-5 днів. Якщо це відео було корисним, не забувайте ставити лайк і підписуватися на канал, щоб не пропустити нові поради для здоров'я. До зустрічі в наступному відео.